Моє вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Lana Mayakovskaya. І далі у випуску про таке. Постріли на Донбасі. Є постраждалі серед місцевого населення. Нова структура. Майдан прожене п'яниць та буде контролювати владу. Дорогу жінкам. Як побороти гендерну нерівність в Україні? ЦВК опрацювала більше 99% електронних протоколів. За їх підсумками за Петра Порошенка віддали голоси майже 55% виборців, а за Юлію Тимошенко – близько 13%. Такі дані оприлюднені на сайті ЦВК. Як і раніше, третю сходинку утримує Олег Ляшко, в нього 8%. За ним Анатолій Гриценко та Сергій Тігіпко. Решта кандидатів набрали менше 5% голосів. Петро Порошенко продовжує приймати привітання з перемогою на виборах президента України. Сьогодні його поздоровив Олександр Лукашенко. Президент Білорусі побажав Порошенку успіхів у зміцненні єдиної та процвітаючої України. Як відомо, Порошенка вже привітали багато світових лідерів, зокрема Барак Обама та Ангела Меркель. Росія ж заявила, що поважає вибір українського народу, однак говорити з Порошенком поки відмовляється. За попередніми даними, Путін привітає Порошенка після офіційного підведення підсумків виборів. Про це заявив у середу журналістам помічник глави Російської Федерації Юрій Ушаков. Мером Херсона офіційно став Володимир Миколаєнко. Підсумки перегонів за мерське крісло стали відомі вчора близько 10-ї вечора. За нього проголосували майже 37% виборців. Результати оголосила Херсонська територіальна виборча комісія після підрахунку всіх протоколів. У Слов'янську терористи обстріляли житловий квартал та школу. За інформацією ЗМІ, серед мирного населення є 10 постраждалих. Зокрема, і 4-річний малюк. Він отримав осколкове поранення. Про обстріл повідомив керівник оперативної групи з інформування АТО Владислав Селезньов. Стріляли сьогодні і у Донецьку, поблизу управління СБУ. На даний час бойовики взяли тайм-аут. Пострілів у центрі міста не чути. Шахтарі вивели на мітинг в Донецьку. Вони пройшлися центром міста з прапорами Росії та самопроголошеної Донецької Народної Республіки. Головним гаслом гірників було «Фашизм не пройде». Вони поклали квіти до пам'ятника жертвам фашизму і провели короткий мітинг. Учасників акції доставили до місця початку ходи організовано. Як повідомлялося раніше, терористи з ДНР захопили кілька шахт та припинили на них видобуток вугілля. Саме гірники захоплених підприємств приймають участь у ході проти АТО.
Напередодні терористи ввели комендантську годину у Донецьку. Про це повідомили у прес-службі самопроголошеної Донецької Народної Республіки. Відтепер з 8 вечора до 6 години ранку людям не можна з'являтися на вулиці. Окрім того, припиняється рух громадського транспорту. До якого числа буде тривати комендантська година, сепаратисти не повідомляють. Третю добу не працює і Донецький аеропорт. Міжнародний аеропорт імені Прокоф'єва досі не відновив свою роботу. Відповідно до інформації, оприлюдненої представниками підприємства, наразі повітряні ворота міста не обслуговують рейси. Нагадаємо, аеропорт Донецьк призупинив свою роботу з 26 травня. Там тривали запеклі бої між силами АТО і терористами. Наразі аеропорт знаходиться під контролем українських військових. У Донецьку силовики знищили кілька вогневих точок терористів. Про це повідомляє група «Інформаційний спротив». В районі аеропорту Донецька силовики захопили мікроавтобус зі зброєю. За даними групи, серед знищених за останні 3 доби бойовиків є не тільки громадяни України, а й серби і громадяни Росії, з Інгушетії, Чечні, Дагестану, також жителі Абхазії. Тим часом стало відомо, що Донбас оточений важкою військовою технікою. За словами журналіста Романа Бочкали, вона складається з високоточних артилерійських систем залпового вогню, «Град», «Ураган», а також танків Т-64. Також, за його інформацією, військові мають жорсткий та безкомпромісний наказ. Час на перемовини вичерпано, а домовлятися з терористами немає про що. У той же час в РНБО заявили, що українська армія не планує застосовувати військову техніку в житлових районах Донбасу. Зброя та гранати у пральному порошку. СБУ викрила у Закарпатській області канал контрабанди, через який бандити провозили боєприпаси та вогнепальну зброю в Україну. Зброя була привезена із однієї з європейських країн. Вона була захована в коробки з пральним порошком, який перевозили приватні перевізники. Затриманим виявився 36-річний місцевий житель. Саме він отримав посилку. Під час спроби виїзду до Російської Федерації Служба безпеки України затримала керівника загону краматорських бойовиків Івана Лисенка, відомого під прізвиськом «Псих». Лисенко організував та озброїв групу із 40 бойовиків. Брав участь у захопленні обласної прокуратури в Донецьку, міськвиконкому та аеродрому в Краматорську. Затриманий визнав, що звітував перед мозковим центром терористів Стрілковим. Крім того, виконував його доручення з викрадення людей. Цікаво, що визнав бойовик і те, що зараз в ДНР панує анархія.
Сейчас в ДНР, по моему мнению, царит анархия, беспредел. Люди, которые боролись якобы за идею вначале, теперь, получив оружие, начинают просто грабить, забирать людей, там, деньги, машины, вымогательством заниматься, разбоем.
ОБСЄ може відкликати своїх спостерігачів з України. Перервати місію можуть, якщо спостерігачам організації в Україні буде загрожувати небезпека життя. Про це заявив посередник ОБСЄ з врегулювання українського конфлікту Вольфганг Ішингер. За словами німецького дипломата, ОБСЄ досі нічого не відомо про місце знаходження групи спостерігачів, що зникли 26 травня у Донецькій області. Тоді з ними втратили зв'язок в районі Шахтарська. Ймовірно, місію могли затримати проросійські угрупування. Це підтверджує і вітчизняне зовнішньополітичне відомство.
Обставини зникнення групи вказують на можливість її затримання проросійськими угрупуваннями, що здійснюють незаконну діяльність у цьому регіоні країни за підтримки Російської Федерації. У цьому зв'язку закликаємо Російську Федерацію, яка підтримала рішення про розгортання в Україні спеціальної моніторингової місії ОБСЄ, звернутися з вимогою до своїх прибічників, які перебувають під фактичним контролем та отримують підтримку російської сторони, негайно звільнити членів спеціальної моніторингової місії ОБСЄ.
Візи з Росією вводити не будуть. Принаймні, це питання поки що в українському зовнішньополітичному відомстві не розглядають. Про це повідомив директор департаменту інформаційної політики МЗС України Євген Перебийніс. За його словами, бойовики потрапляють з Росії в Україну в обхід офіційних пунктів пропуску. Тому візами їм навряд чи можна протистояти. Цитую: питання про введення віз з Росією не стоїть на порядку денному, адже такий крок на цьому етапі більше вдарить по нашим громадянам, ніж громадянам Росії. Кінець цитати. Дмитро Медведєв вирішив поселити в Криму російських зеків. У постанові російського уряду йдеться про створення на півострові двох виправних колоній та однієї колонії поселення. Про це повідомляє ІТАР-ТАСС. Підпорядковуватимуться зазначені установи Федеральній службі з виконання покарань. В колоніях злочинці відбуватимуть свої терміни у вигляді позбавлення волі у відповідності з кримінальним законодавством Російської Федерації. Євромайдан продовжує свою роботу. Після зміни влади активісти і надалі відстоюватимуть свої ідеї, погляди і вимоги, які, на їхню думку, досі не виконані. Тепер це будуть не просто намети на площі. Майдан стане окремим органом самоуправління, де владою буде і народ, до якого керманичі країни будуть прислухатися.
Вони обіцяли стояти до кінця і, схоже, слова свого дотримали. Після важких часів і зміни влади Євромайдан не розійдеться. Його реорганізують, і тепер це будуть не просто палатки на площі, а ціле містечко. Фактично Майдан залишиться, зміниться його структура, а саме буде проведений архітектурний конкурс по реорганізації. Як це буде виглядати, наразі не знають. Кажуть, готові вислухати усі пропозиції і разом вирішити, яким далі буде Євромайдан. Зараз же визначилися з конкретними цілями.
Мы объединяемся для того, чтобы власть почувствовала, что люди в этой стране готовы участвовать в управлении государством. Мы готовы бороться за те изменения, которых мы пока не достигли. И мы заявляем сегодня О том, что именно мы будем руководящей и направляющей силой, с которой придется считаться руководству страны.
Стосовно безхатченків і нетверезих, що останнім часом зачастили у наметове містечко, то тут пообіцяли все вирішити швидко. Неадекватних з Майдану приберуть і встановлять правила перебування.
Истинные силы Майдана ушли на передовую. Да, и этим моментом воспользуются деструктивные элементы, которые поселились. Майдан в этом отношении, может быть, проявил малодушие, пригрел, приютил. Да, это имеет место быть. Давайте будем говорить то, как оно есть действительно. С этим будет наведен порядок.
Свій маніфест громадські організації та спільноти Майдану відправлять до усіх органів влади, аби разом вирішити долю Євромайдану. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Без гарячої води залишилось 3000 столичних будинків. Про це повідомляють у прес-службі «Київенерго». Півсотні споживачів залишилися без теплої води через пошкодження на мережах централізованого опалення та гарячого водопостачання. Ще 300 будинків чекають, поки завершаться планові ремонтні роботи. Інші споживачі залишаються без теплої води через проведення гідравлічних випробувань тепломереж. Український прапор зацвів на алеї Героїв Крут. До Дня міста працівники «Київзеленбуду» висадили квіти патріотичних кольорів. Вийшла справжня народна творчість, адже приєднатися дозволили і перехожим, і журналістам. А майстер-клас показали керівники всіх районів Зеленбуду. Як це було, дивіться далі в сюжеті. Найбільший прапор України посадили у Києві. Форму і кольори українського стягу відображають квіти. Розмір квітучого полотна – 60 квадратних метрів. Для його створення використали 6 тисяч саджанців. Чорнобривці та агератуми майорітимуть тут до кінця літа.
Взагалі до осені.
А в следующем году появится?
Не знаю. Ви маєте в виду квіти? Ні, вони однолітні.
Щоб квіти добре росли і радували людей, працівниці «Київзеленбуду» нашіптують чарівні слова, які саме знають тільки вони. Працювати почали ще зранку, а щоб робота велася швидше, директори всіх районів «Київзеленбуду» взялися допомогти.
Этот флаг – это есть флаг объединения нашего государства. Поэтому мы пригласили всех наших руководителей предприятий.
Генеральний директор пообіцяв і журналістів навчити, і перехожих. Дівчата пишаються, що допомогли прикрасити до Дня міста Київ.
Очень хочется посадить цветы, как патриот.
У Зеленбуді зізнаються, мріють побачити Україну зеленою столицею Європи. Lana Mayakovskaya, Богдан Центровський, «Соціальна країна».
Вони імпульсивні, вразливі і дуже емоційні. Українські жінки найкрасивіші у світі. Це підтверджують багаточисельні дослідження і опитування. Однак чомусь усі звикли, що мама і дружина більше домогосподарка, ніж мер чи міністр. Дослідження ООН в Україні показали, що жінок на високих посадах в рази менше, ніж чоловіків, хоча зате за тими ж дослідженнями прекрасна половина набагато розумніша, ніж сильна.
Не лише гарна господиня, турботлива мама і любляча дружина, а й розумний і фаховий керівник. В Україні жінок на високих посадах одиниці. Дехто свідомо присвячує себе родині, а є жінки, яким просто не довіряють відповідальну роботу по тій простій причині, що вона жінка. Це основний вид дискримінації у нашій державі. З гендерною нерівністю в Україні спільно з владою і громадськими організаціями бореться Фонд народонаселення ООН.
Discriminatory practices is
Основний вид дискримінації – це гендерна дискримінація. Вибір, який роблять жінки, часто продиктований чоловіками. Тобто жінки обмежені у своєму виборі. Якщо ми подивимось на проблему, то жінки більш освічені в Україні, ніж чоловіки. Так показують дослідження. Проте вони дуже часто не обіймають високих посад. Тобто є така скляна стеля, яка не дозволяє їм підійматися до вершин в кар'єрі.
За круглим столом назвали десятки причин, чому жінки в Україні не можуть знайти роботу і не реалізовують свій потенціал, а себе як особистість. Серед них хвороби, національність, вік і сексуальна орієнтація. Україна, як член Організації Об'єднаних Націй, повинна виконувати її конвенції. Одна з них – дискримінація щодо жінок.
Це фактично можливість як максимально повного використання потенціалу країни, так і створення можливостей для всіх реалізувати себе, так і право людей на самовизначення і відповідальність держави за забезпечення цього права.
Аби проблему викорінити, одних законів мало, переконують представники ООН. Потрібно пильно слідкувати за їх виконанням та ввести суворе покарання за їх порушення, так як це вже давно практикують у розвинених країнах Заходу. Там жінки навпіл розділили керівні посади з чоловіками. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Майбутнє дитини – єдина країна під таким гаслом. У приміщенні столичного НСК «Олімпійський» відбувся фестиваль до Дня захисту дітей. Школярі та вихованці інтернатів демонстрували творчі номери, отримували подарунки та говорили «ні війні». Малечу, вустами якої, як відомо, говорить істина, слухали і наші кореспонденти.
Фестиваль, організований фондом олімпійського призера з плавання Дениса Силантьєва, відбувся вшосте. В центрі уваги школярі і діти з вадами здоров'я. Підтримати талановитих дітей та підлітків прийшли зірки шоу-бізнесу.
Сьогодні, коли ми переживаємо такі Нелегкі часи в Україні, такі зазнаємо тортури, і всі ми хвилюємося страшенно, коли ж настане мир. То мені здається, що дітей якраз в першу чергу мають почути ліпше, ніж політиків.
Донька Ольги Сумської Ганнуся, до речі, була серед учасників хорового виступу. У творчих номерах взяли участь не тільки діти українських зірок, але й, як виявилося, політиків.
Выступает даже вот в ансамбле «Дорадо». Сегодня узнала, сын президента, мне сказали. Оказывается, вот такие талантливые дети у наших президентов, это, нашего президента, это здорово. Порошенко.
Утім, головна увага до вихованців інтернатів. Подарунки від почесних гостей отримали переможці номінації «Спорт, музика та мистецтво». Зокрема, чемпіон України з плавання Станіслав отримав приз від самого Дениса Силантьєва.
Гордість відчувалася якась.
І що плануєте далі?
Ну, продовжувати тренуватися.
Регулярно мы, да, делаем мероприятия, конечно, и все они направлены в основном, конечно, для детей. То ли оздоровление детей. Знаете, мы стараемся делать наши проекты, которые не только их укрепляют физически, но и духовно.
Про заохочення талановитої молоді організатори подбали добре.
Всем приготовила сладости. А особым деткам дополнительные подарки и ювелирные украшения, и магнитофончики, ну, всякое-всякое.
Але провідною темою дитячого свята став мир і спокій в Україні. Його прагнуть і маленькі, і старші. Що би ти могла пожелати Україні нашій?
Стани были счастливые и хорошие.
Миру між країнами, щоб вони ніколи не були посорені.
Миру і спокою. Нам хочеться дивитись за вікно і бачити, що все добре.
Щоб країна була, ну, як і завжди, незалежна та щоб ніхто не воював на нашій землі.
Щоб країна була щасливою і здоровою.
Долучаємось до побажань миру і ми, Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Сьогодні у пострадянських країнах відзначають День прикордонника. Це не випадкова дата. У цей день декретом Раднаркому в далекому постреволюційному 1918 році була заснована прикордонна охорона Радянської Росії. В Україні День прикордонника закріплений указом президента, датованим 25 травня 1992 року. Сьогодні прикордонники охороняють державні кордони на суші, на воді і у повітрі. У нинішній неспокійний для України час на них особлива відповідальність. У цей день ми приєднуємося до всіх привітань на адресу ветеранів і службовців прикордонних служб. Бажаємо їм завжди мати високий бойовий дух, міцне здоров'я та надійне домашнє вогнище. І у мене наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.